Вітаю вас, друзі! тридцяте січня. Хочу зробити огляд, напевно, для історії, тому що такого теплого місяця, січня та взагалі зими я не пам'ятаю. Та й не тільки я, взагалі такого, напевно, і не було. Сьогодні зайдемо, пройдемося по всіх теплицях. Хочу показати і підвести підсумки за місяць. Покажу вам капусту, яка ще є, покажу кріп, який росте. Також покажу, що ми зараз робимо в четвертій теплиці. Зайдемо в першу, подивимось. Просто погуляємо. День чудовий, тепло. Що ще робити? Тому залишайтеся, надіюсь, буде цікаво. Ось, до речі, дивіться, яка погода була вранці. Ярик йшов до школи, то за п'ятнадцять метрів видно вже не було. Ну і по традиції зайдемо в першу теплицю, так як вона найперша в мене. Зараз відкриємо двері, зайдемо. Тут ми сіяли редиску, редиску накрили. Зараз скажу температуру яку. Сьогодні, ну таки реально тепло. Плюс дванадцять, але було плюс п'ятнадцять. Накрили кругом агроволокно. Тут посіяли редиску донор. Під агроволокном зараз скажу вам температуру. Ну, майже одинадцять. Так трішки дивився, то насіння тільки-тільки розпочинає набухати. Можливо, скоро дасть ключку і проросте. Ну що, йдемо далі. Далі кріп та капуста. Наступна тепличка, друга по щоту. Зараз зайдемо. Так, тут у нас капуста лишилась. Пекінка і молода ще є. Ось три качани такої молодої. І пекіночка. Пекінка Маноко, до речі, хто, можливо, вперше дивиться. І молода перелка. Оце все, що лишилось. Пів ящика. В теплиці досить тепло. Навіть ця теплиця, що в одну плівку, досить тепло. Отакий кріп. Кріп цей був після редиски, то так він і росте. Зараз зайдемо в четверту теплицю. До речі, покажу температуру повітря на вулиці.
Плюс дев'ять. Ну це вже вечір. Зараз зайдемо, покажу, які в мене плани на завтра. Завтра планується робота по цій теплиці і, можливо, буде навіть відео. Тепличка четверта, тому що будували четвертою. Хтось запитував по номерах, чому номери. Ну так, як будували, так і назвали. І досить зручно, якщо десь когось шукаєш, то <laughs> чи, чи щось шукаєш, просто називаєш номер теплички та йдеш туди. Отож, що тут? Тут буде в мене редиска, скопав ось половину, підготовив ґрунт. Буду досівати, тому що насіння лишилось. В першу теплицю в мене помістилося шість тисяч насінин. Ну і там ще тисяч чотири є, плюс ще в мене рондара там лишилось, можливо, пару тисяч, побачимо. Посіємо тут. Завтра планую висів, покажу вже, що я придумав. Як швидше набити ямки оці, оцим маркером. Ну, то вже буде завтра. Третю тепличку заходити не будемо, там робота стала повністю. Останнє, останнє відео було, де я показував, напевно, стелажі, як робив, я вже не пам'ятаю, напевно, так. Тому все стало, тому що зараз, по-перше, редиску сіяли, завтра буду сіяти. По-друге, зараз заготовляємо на теплицю дрова. Привезли грушу і горіх. Дрова, просто скажу, жесть. Хто рубав горіх, той знає, що це таке. Поки воно сире, воно добре рубається, колиться. Колемо ось такими великими кусками, тому що, ну, в плиту воно поміститься. Воно все сире, тому треба спішити його рубати, бо як засохне, особливо горіх, ви йому нічого не зробите. Чуєте, як бичок кричить? Сусіди забули погодувати. Ось такі дрова. Тут одна купа, тут у нас гіляки такі. Там у мене он ще гарний запас сухого, то соснові. Ще тут пеньки є. Ось, до речі, часник. Добре так. Добре посходив. Геть увесь зійшов уже. Ось такі ще колоди. Тут теж дрова накриті. Тут у нас сухі, а тут такі, знаєте, вже. Вони порубані. Теж горіх, але досить сухий. Напевно, покажу ще вам ріпак та гірчицю, яку висівали. Хоч і тепло, але росте повільно.
Невеличке, надто пізно посіяли, тому що було сухо. Ну, щось таке зеленіє. На цьому, друзі, поки що все. Чекайте, ближчим часом вийде ще одне нове відео по поводу редиски, посіву. Всім дякую за ваші підписки, активні коментарі. Також за бажанням підписуйтесь на Телеграм і на сторінку або на групу Facebook. Всі посилання в мене на каналі. Отож, всім дякую, далі буде. Всім пока.